Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись цікавий і настрільний бій на Ліоні. Це танчик Ліон за мільйон, <laughs> шістнадцять тисяч двісті сорок три. І саме в цьому відео я хотів би більше побалакати про сам танчик, ніж про сам бій. Отакий він Ліон, та й Ліон. Нічого в нього такого зовні прям суперкласного нема, окрім лічильника. І я дуже не розумію, нахрена було за нього стільки давати грошей. Але давай подивимося, він же заряджає свій магазин заряджання системою дозаряджання. Да? Тобто, якщо ти стрільнув, воно дозаряджається і встигає вбити бата, який відверто в цьому бою приперся не туди, куди треба. Отже, наш герой Ван Халк Че, я так розумію, він чех, Ем, приїхав на стандартну позицію, як для ес те, на карті аеродром і починає звідси щось настрілювати. Одразу скажу, що з цієї позиції він буде стріляти достатньо довго, аж доки гра трошечки не змінить свою течію, йому доведеться щось вигадувати. І другий, другий на роздачі опиняється Ях П З І сто. І поки у нас відбувається цей процес, можна одразу побалакати, що ж це за такий танчик. Так, опа, путаю вже кнопочки. І що в нього з пульками? В нього триста двадцять три пробиття і тисяча чотириста метрів за секунду летять його підкалібери. Так дозаряджає він свій останній снаряд і тепер може спокійненько давати, давати Ях П З І сто, бо та так нахабно виїхала, що чом би і не дать. Отже, що таке розробники наробили? Як на мене, вони наробили, як завжди, добре для себе. <laughs> Випустивши за п'ятдесят тисяч золота крутий танчик. Чим він крутий? Ну, якщо ти там почнеш порівнювати всякі статистики і дивитися, я там точні цифри називати не буду, назову приблизні. Якщо дуже правильно на ньому грати, то в нього є перший шикарний показник, окрім пульок, які ми тільки що зазначили, голдових маю зазначити, да, преміумних, він доволі гарно дамажить. Дамажить за рахунок е, швидкого дозаряджання, але треба розуміти, що це якщо ти правильно стріляєш. Тобто, якщо ти, наскільки я розумію, чим, чим більше пульок <laughs> тобі треба дозарядити, тим довше вони, да, дозаряджаються. Тобто, щоб весь магазин зарядити, тобі не сильно цікаво. Тобто, треба одну стрільнув, Однострільно дозарядився. Тоді в тебе гарний Д П М за три тисячі двісті із доволі гарною точністю і якоюсь бронею в обличчі башти, плюс є мобільність. Тобто розробники намішали отаке. Якщо порівнювати з тими танчиками, що вже є в грі, то ж це щось... Ой, промазав в обласного, міг бу-, міг, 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 <laughs> міг бути третій фраг. Але ж ні. Ем, це щось мікс з Леопардом і Прожето шістдесят п'ять і щось трошечки броні в обличчі. Тобто щось от таке вони намішали, і якщо ти хочеш грати на підкаліберах, то в тебе взагалі ніяких проблем. Вони круто летять, круто пробивають і просто дорого. <laughs> Просто дорого. ББшечки двісті п'ятдесят вісім також непогані, з непоганою альфою, але вони вже не настільки круті на десятому рівні, тож навряд чи на них хтось буде грати, тим паче комбінувати перший, другий тип снаряду, бо це барабан і тут таке робити незручно. І що я можу сказати? Чи варто було купляти за п'ятдесят тисяч золота танчик, який не сильно чимось краще за інші? Ні. Явно не варто було. Чи вартий той шильдик з циферкою п'ятдесят тисяч золота? Ні. <laughs> Також явно не варто. Отже, для кого цей танчик? А для того, хто може собі його дозволити купити. А грати на ньому то вже таке. Скажімо так, з безкоштовних, умовно, бюджетних варіантів можна розглянути Прожета, можна розглянути, розглянути Леопарда, можна розглянути об'єкт сто сорок. Як на мене, об'єкт сто сорок, можливо, навіть простіше для багатьох буде, бо в нього нема барабана, в нього просто дуже люте ка де. Або який-небудь ес те бе, також я б не сказав, що він чимось гірший. Да, в нього нема барабана, але в нього ка де п'ять секунд. В чому біда? Гарне ка де, гарна точність, все гарне, одначе, по-моєму, в ньому кумулі, а не підкалібери, якщо ми кажемо про преміумні снаряди, але то також невелика біда в цій грі, бо різниця не така й велика, ти не будеш стріляти сильно здалеку. На, на СТшках такого плана, якщо ти хочеш стріляти здалеку, бери леопарда і не отримай отак по сраці. <laughs> Коротше, давай повернемося до бою. Я ще продовжу свій монолог про цього ліончика.
Е, що в нас? У нас десяті, дев'яті рівні, і тут леопард крутиться, вертиться, як може, намагається там вбити, того вбити. Коротше, але, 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 це не дивлячись на то, що розробники написали, що в нього є броня, а броня в нього є саме от в масці, от прям реально в масці є броня, а отут уже нема броні. Так що такий собі варіант. Десь щось може і танканеш, але, як ти бачиш, наш друг наловив снарядів дуже легко. Отже, це танчик не про танчити, це більше про настрілювати. Настрілювати, криса стайл, вперед не поїдеш, а багато тих, кого я бачив в рандомі, саме їдуть уперед на ньому і там дуже сильно отримують по морді, а потім бідні тікають назад. Отже, таке. <laughs> Розкажу анекдот на тему про Ліона, який, я думаю, досить серйозно показує, о, ти прямо арта летить, моє відношення до нього. І звучить він приблизно так. Йде, значить, парубок, а назустріч йому, ну, просто по вулиці йде дівчина з бюстом шостого розміру. Хлопак каже, типа, пані, я вибачаюсь, дайте тітю потрогать. Ну, у вас такі, значить, ну, дуже хочеться. Та каже, та йди ти. Ти каже, ну, зрозумійте, я нічого поганого не хочу, просто хотілося би потрогать. Та каже, ні. Та каже, ну сто баксів там. Та каже, ні, не надо. Ну двісті. Ні. Ну п'ятсот. Пані стала, так подумала, подумала, каже, тисячу даєш баксів, дам потрогать. Парубок достав гаманця, дав тисячу баксів, став, трогає. Трогає, трогає, щупає, щупає, так пощупав, і сяк пощупав, і вухом притулився, ну, коротше, як хотів, пощупав. Бариня каже, ну, що? Той каже, та дорого, курва. <laughs> От приблизно така в мене думка про цей танчик. Він начебто їде, і гарно стріляє, і дамажить, і номер на ньому ззаду такий мажорний, хоча міг би, хоча міг би бути кращим. Е, я не знаю, чого Wargaming не зробив аукціон з приводу того, який саме в тебе буде номер. Е, це було б взагалі прикольно. Але по факту це крутий маркетинг з точки зору компанії. Вони не сильно багато ввели цих танчиків у гру, то вони не будуть дуже люті. І е, дуже люто ламати рандом і всім заважати. Та і не настільки вони вже імбові, що прям щось такого поганого робити. Але наш герой вже робить четвертий фраг, йому довелось тікти назад і десь кущики відігрувати, поки вафентрагери всякі пруть. вісім десять, треба, треба бити, треба бити, є чим. Я ж кажу, якщо брати який-небудь об'єкт сто сорок, І грати в приблизно такий самий стиль нічим не гірше, як на мене. Ну то таке. То мої бідняцькі вподобання. <laughs> Або та сама Прожета шістдесят п'ять, ну дуже схожий геймплей. Їдеш, стріляєш, є барабанчик, да, вона, можливо, довше заряджається, можливо, чимось гірша, але ж безкоштовна. Ну, то вже таке. Так, залишається дев'ять десять рахунок, наш герой вже наробив п'ять фрагів, вже чотири з половиною тисячі настріляв і продовжує, продовжує щось робити, продовжує шукати, де йому відіграти, де йому знайти гарну місцину нового ворога. І в цьому весь геймплей на цьому танчику. Ти на ньому не поїдеш вперед, бо як тільки ти висунеш свою італійську мордяку з кущів, ой, тобі всі так туди по твоєму номеру прямо накидають. Он ще один Ліон виїхав, і зараз подивимося, як добре від нього буде відлітати. Гарні, гарні підкалібери. В Леопарда, правда, крутіші. Давай так, в Леопарда крутіші, але сумарно, якщо взяти сумарні показники, всякі там характеристики, кути, мобільності і так далі, цей танчик доволі, доволі злий. Доволі злий, неприємний супротивник, особливо коли він один в кущах і є дистанція. Коли він близенько, без кущів, ніхто там сильно не дивиться на його той шильдик. Так, їде Т тридцять, наш герой вже накидав шість, шість фрагів, точніше він вже зробив Т тридцять, гає, гає свою можливість, прогавив і їде далі. Тут можна і в ангар від'їхати. Хоча, хоча, хоча на нахабного, на нахабного виїжджає, Т тридцять боїться, то там ще арта йому може дати, і він прогавив момент. Відверто прогавив момент для пострілу. Що ж, це епічно нере-, нереалістичні бої на каналі Юрчика, бо ти розумієш, що в таких боях, коли в тебе триста хпшок і тебе не можуть вбити всякі інші танчики, отут десь маскою обличчя танканув або В Л Д, питань нема. Але Леопард П Т А, ну, мав би його, мав би його пробивати з двох пострілів, але, походу, просто не вкурив куди. Бо це ще й така короткочасова перевага даного танчика, бо багато людей ще з ним не розібрались, що там, куди і як. Просто таки до нього морепродукти під'їжджають по одному, що далі нема куди, і от Ліон сам себе, сам себе пробив. Просто в башту взагалі без питань. В щоку залетіло тільки так.
Тікі-такі, тікі-токі, коротше кажучи, десять фрагів вже зробив, затягнув цю каточку, йому все, що залишилося, перестрілять нещасну арту, і, будемо відверто казати, шансів в неї мало. Поки він суне, можна на нього ще так збоку подивитись. Ну, по факту, дуже схожий на леопарда німецького, по формі, по фактурі, по всім зовнішнім ознакам. Я б сказав, що це більше леопард, ніж <laughs> ліон. Ну, суть не міняється. Десь воно таке, п'ятдесят на п'ятдесят. Не кругленький, як прожета, а такий весь квадратненький. Гарна точна пушка, гарні пульочки, гарна мобільність, гарне маскування, все в нього гарне, тільки дорого, курва. <laughs> Ей, все, що хотілося сказати в цьому відео. Так що, якщо wargaming буде робити таке знову, не знаю навіть, що сказати. Wargaming молодці, вони знають, як збрити купу грошей з тих, в кого вони є. А якщо в тебе їх нема, то ми дивимося результати цього настрільного бою. Ось о, відповідно, і вони. Ван Халк Че настріляв десять тисяч шістсот сімдесят одне очко дамагу. одинадцять фрагів зробив. Ну, одну пульку він танканув, хоча Леопард не пробив його двічі, десь там, а, це за двічі, чотириста двадцять, можливо, на стоковій гарматі якийсь був. Майстер, підривник, кастелон, тут дуелісти, всякі медальки, медаль пула, снайпер, основний калібр і, звісно, звісно, воїн. Що сказати, якщо проти тебе отакі рачки трапляються і так на тебе пруть, то на Ліоні в тебе є всі шанси настріляти і вийти в мінус, бо ти будеш грати на преміумних підкаліберах ще там з пайочками, бо нафіг ти тоді Ліона того купляв. Але бій цікавий, танчик гарний, тільки дорого. <laughs> Маю поставити сам собі вподобайку, і ти мені постав, напиши в коментарях, що ти думаєш про цей танчик, а я чекаю тебе в нових відео на каналі Юрко, заряджаю на удачу, на позитив. До нових зустрічей!